Тут 500 літрів води. Вода для того, щоб прати. <laughs> Насосна станція, яка цю всю воду перекачує звідси в пралки, в душ, як то, ну, тобто там переключається куди треба. Коли ми відвозили з нашими хлопцями з Томат автобус, десь хтось обмовився про те, що нема де прати, або є прати, нема де сушити, і все розвішано у хлопців по їхніх там оселях, де вони, ну, відпочивають після якихось бойових виходів. І ми кажемо, так а чого не зробити, ну, мобільну пральню? Спочатку ми думали, що це там просто, все, ми там скільки ж пралок, скільки сушок, бак, це все. Але якраз паралельно була розмова з прикордонниками, які вже такі, ну, схожі, там у них є два проекти реалізованих на базі спринтерів. І вже от якраз у них ми досвід по тому, що треба там пралки з вертикальною загрузкою, скільки пралок кілограм має бути, там, скільки сушок брати, який бак. Тобто ми потрошки вже у них порозпитували. Все одно на своєму досвіді, на своїх помилках ми вчимося, тому що навіть цю вже зробили другу, то третю ми будемо трошки інакше робити, тому що є нюанси, як пришвидшити переключення між там душем і пралками. Коли ти розумієш, які там шляхи, бо вони вже шляхи за цих там 2,5 роки, то меншим легше під'їхати, легше проїхати, легше, ну, все легше, да? Навіть просто під'їхати в якийсь колодязь, набрати води оцих 500 літрів, це простіше на меншому автобусі.